Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні неймовірні дуети, шостий випуск, де наставником команді була Jerry Heil. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, хто ж з учасників сподобався вам. А ми починаємо, і починаємо ми з того, що я хочу сказати, що серед тих, хто претендував на участь, був Макс Корнел. І мені б дуже-дуже хотілося, щоб він пройшов, але не пройшов, пройшов Макс Ткачов. Чому так? Бо треки Макса Ткачова я не чув, а Макса Корнела треки є і на Spotify, є і на Ютубі, і я навіть робив огляди на його треки, і він робить дуже класну і фірмову музику. Якщо вам теж захочеться якоїсь такої фірмової філігранної музики, будь ласка, долучайтеся, слухайте, дійсно дуже класна музика. А що ще хочу похвалити новий канал за те, що мені сподобалось, як вони в цьому випуску висвітлили персонажів, на відміну від минулого випуску. Тут вони щирі, добрі, класні, молоді, усміхнені, і це дуже круто. Отже, давайте переходити до пісень. Перший трек Макс Ткачов взяв трек від гурту Океан Ельзи «Така як ти». Давайте ж слухати, що з цього вийшло. А ще хочу сказати, що Макс Ткачов – це відомий тіктокер, у якого в тіктоці підписників 4 мільйони 900 тисяч на хвилиночку. Але він в такому гумористичному жанрі, і ніхто його не знав як співака. Давайте ж тепер оцінювати його голос.
Чи знаєш ти, як сильно душу б'є безжальний дощ, так ніби він завжди чекав лише мене.
І знаєте, коли я перший раз дивився цей його виступ, в мене вже тут почала так щелепа трошки падати, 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 тому що я чесно, я не очікував те, що нам показували. Я не очікував від нього, ну, прям такого голосу.
А як болить зимовий спокій нашого вікна, ніжно-пастельний, як і твій улюблений Моне.
Така, як ти, буває раз на все життя, і то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя. Не вистачає каяття, коли без тебе.
Знаєте, і, ну, я вже дивлюсь цей виступ не вперше, готуючись до цього відео, але до сих пір мурахи йдуть. І, блін, ну так співати без всілякого досвіду, як каже Максим, це дуже круто. Ну, він кожну ноту, він її, знаєте, несе, немов пушинку. Він так її обережно, ну, щоб не вронити, бере. І, ну, це настільки круто, прям, ну, от, я в захваті.
Забути все, здається, я б ніколи не зуміла. Новий дзвінок скидає відлік волі на нулі.
І погляд твій, він вартий більше, ніж мільйони слів.
І тут, дивіться, в нього є такі завдатки і оперного співака, навіть так він може. Що не сподобалось, можливо, трошки така оця картина оперна чи опереточна. Тут мене, можливо, знавці поправлять. Ну, от як співала Jerry Heil, так в ній, ну, забагато, мабуть, цієї акторської гри. І Максим теж це підхопив, от зараз тут, коли він перейшов на цей оперний голос такий. І, ну, прям, ну, мені здається, це занадто перегнули. Мені подобалось, як він сам спочатку співав, це було більш лірично, ніжно, обережно.
Вічно далекий, як і твій улюблений Далі.
Тобто, от зараз тут було кінцівка круто. Ну, а можливо, це і фішка, що він показав, що я можу ще і так. Але, хоп, і перейшов знову, як було раніше. Якщо дивитися з цієї точки зору, то так, то це круто.
Така, як ти, буває раз на все життя. І то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя. Не вистачає каяття, коли без
Вдвох вони теж дуже круто звучать, мені сподобалось. Ну і цю кінцівку я теж не очікував, що буде так. Ну, прям да, прям вау. Що ще хочу сказати? Я хотів би, щоб, ну, коли дивився і вболівав я за Макса все ж таки Корнела, бо не знав, що буде з Максом Ткачовим. І, ну, зараз так, це таке спірне питання. Хотілося б, і я згоден тут з журі, які сказали, що хочеться від Макса Ткачова своїх треків, щоб почути, який він буде в своїх треках. Бо, ну, це важливо. Це важливо побачити, який він. KRYLATA, Анастасія, про цю дівчину я чув, і всі, мабуть, знають трек «Каміння у кросах». Ну, мені подобається її творчість, і її треки я додаю собі до плейлиста, можливо, не всі, але ж. Їй 20 років, тобто в неї ще все попереду, але тут правильно сказали наставники, що хто ти? Не в тому плані, що ти ніхто, а в тому плані, що потрібно мати якусь, ну, свою родзинку, фішку, за яку люди будуть тебе впізнавати. І я згоден, бо ну, її важко відділити від всіх, ну, від багатьох виконавців, які є. І це непогано. Ну, вона починає, вона сама каже, що я шукаю себе в різних стилях, пробує, вона не боїться пробувати, це круто. Але от треба знайти свою якусь фішку, тоді всі скажуть: о, оце KRYLATA, я її знаю. Ну, дійсно так. Це її трек, який написала вона сама, ви можете бачити в авторах. Давайте ж послухаємо.
Опіки шрами стануть слідами, між нами най пройде гроза, зітре їх і прокинусь я жива. Опіки цілунки, втрачені сліди, я без порятунку зникла у тобі. Важко вже Голод у серцях, варто розпочати серце у кінця. Твої ніжні руки йшли тілом не моїм, у довічні муки моє світло утопив. Тепер я не хочу кохати, це кажуть, рятує від втрати, ти більше не знайдеш мій слід.
Я загоїла себе як слід.
Ну, початок мені подобається, тобто він ну, приковує увагу до себе. Тобто мені цікаво, я слухаю, блін, а що буде далі? І хочеться от цього розвитку, ну, що ж там, що ж там, що ж там. І тут, ну, дійсно відчувається стиль Анастасії, але от все ж таки я вважаю, що до аранжування велику руку приклала все ж таки Jerry Heil. І останнім часом все, що вона робить дуетно з кимось, вона підстроює під себе. Ну, це моя думка. Якщо взяти там крайній трек її з Юлією Саніною, теж там більше Jerry Heil, ніж Юлії Саніної, і от вона всіх чомусь під свою канву підстроює.
Опіки шрами стануть слідами, між нами най пройде
Оці от беки, об'ємний такий звук, ну це все от, ну, так робить Jerry Heil. Це я так вважаю.
гроза, зітре їх і прокинусь я жива.
Це не добре і не погано, просто так є.
Опіки шрами стануть слідами, між нами най пройде гроза, зітре їх і прокинусь. Люди повсюди, а душі подекуди битви у грудях, шепнути до нетами, де би не йшов, ти не бігти, не падай з ніг, не проси любов, знову не вдих. Не вдуйся далі ти, далі ти, досить часу гаяти, гаяти, через перешкоди до відчуття свободи.
Що хочу сказати. Ну, я сподіваюся, якщо це дійсно написала цей трек Анастасія і зробила, ну, блін, великий їй респект, хвала і шана. Але от, знаєте, в мене таке не покидає відчуття, ну ви ж повинні розуміти, що це шоу, і тут можна вигадати любу історію. От що цей трек, або принаймні оця частина репова, десь лежала в шухляді у Jerry Heil і, можливо, там колись би стала, чи хотіла стати, але не стала, дуетним треком з Альоною Альоною. І ну, і тут от вирішили зробити дуетний трек з Крилатою. Бо, ну, от відчувається, ну, чомусь я чую Альону Альону. Ну, це от так мені. Але ж, знову кажу, якщо це написала Анастасія, то круто. Ну, тобто,
Так я фенікс, я згоріла,
Чи може така обробка просто від Jerry Heil і от.
Кубики шрами були слідами, їх стерла назавжди гроза, і я прокинулась жива. Їх стерла назавжди гроза, і я прокинулась жива.
Теж дуже круто, мені сподобалось. Щодо переможця. Перемогла все ж таки Крилата, але Jerry Heil запропонувала Максу Ткачову бути на своєму лейблі, і я думаю, що в них буде якась співпраця в майбутньому. До речі, Максу Корнелу теж вона запропонувала, ну, сказала, напишіть мені, можливо, щось там буде, якась співпраця, і дійсно хотілося б побачити, просто хотілося, щоб Макса Корнела більше про нього знали люди. І це, мабуть, перший раз, коли мені сподобались обидві треки, кожен по-своєму, і я, ну не міг я визначитись. Тобто, якщо мене спитати, за кого ти вболівав або кого ти вважаєш кращим, я просто не знаю. До речі, напишіть ви в коментарях, хто більше сподобався вам, тому що, ну, Макс Ткачов — це дійсно відкриття. Це, ну, таке щось, от я, ну, просто, знаєте, буває очікуєш, а очікування не справджуються, а тут навпаки, ти просто не очікував такого, ти думав, ну зараз хлопець вийде, ну, щось там вони з Джері проспівають, і коли вони взяли трек «Така, як ти», думаю, блін, що це таке буде, як він його зробить? Можливо, там прошепче, чи якось так більш в розмовному жанрі, більш акторської гри додасть, а тут прям так, ну, прям вау. І Крилата, ну, Анастасія, якщо дійсно це її трек, то це круто. Хотілося б, знову ж таки, більше індивідуальності, тому що ці всі обробки, ну, знову ж таки, мені здається, від Jerry Heil і Крилатої тут мало. Але все ще попереду, вона пройшла далі, і ми ще побачимо її треки, її виступи. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!